Так, на прохання одного з поціновувачів шістсот п'ятдесят чотири К, який хоче придбати даний зразок, знімаю відео для нього. Отже, це пневмат з шостого року шістсот п'ятдесят чотири К з ось таким станом. В принципі, все чудово працює. Є незначні пошкодження у виді рижиків, які можна, в принципі, прибрати. Так, по механіці все окей. Запобіжник працює. Ось так він виглядає зсередини. Зараз перевіримо, чи травить, чи не травить балон. До речі, по номерам. Все на одному номері: сімсот три, сімсот три і сімсот три. В принципі, давайте закрутимо балон. Так, балон у нас новий. Чуть-чуть його тільки що піджав. Все, балон закручений. Стріляє. Балон не травить.